Передача звучить у повторі. Телефони прямого ефіру не працюють.
Слава Ісусу Христу, дорогі слухачі Радіо Марія, всім доброго дня. Час на програму «У ваших намірах». З вами в студії Новаковська Анна, а також сестра Дам'яна Галущак. Сестри, вітаємо вас! Слава Ісусу Христу!
Слава навіки, Аня, і теж вітаю дорогих наших радіослухачів Радіо Марія. І теж заохочуємо, не знаю, <laughs> досить багато інформації є про нашого блаженного. Ми продовжуємо цикл наших програм про блаженних нашої Української греко-католицької церкви, українського народу. Дійсно, блаженні, які ходили по нашій землі українській, народилися, можливо, в тих областях, в тих містах, де ми проживаємо, а ми просто не знаємо, по якій землі ми ходимо. Тому сьогодні будемо говорити, Аня, про чергового нашого блаженого, про блаженного священномученика Івана Зятика, досить є цікавий, теж є монах, священник-монах. Ось, і ми будемо продовжувати говорити цикл наших програм.
Дякую, сестро. Отже, дорогі слухачі, запрошуємо знайомитися з новим святим, блаженним, і щоб ми також ось чим більше друзів мали в небі. Отже, говоримо про великого мученика за віру Івана Зятика.
Дякую. <clears throat> Отець Іван Зятик, друзі, народився і виріс у добрій українській родині, що мешкала в селі Одрехова, неподалік від Сяньок, Сяньока, нині територія Польщі. І він прийшов на світ двадцять шостого грудня тисяча вісімсот дев'яносто дев'ятого року в сім'ї убогих селян, так, Степана та Марії Зятиків. А коли Івасові виповнилося чотирнадцять років, помер його батько, і з того часу його виховувала мама. А батьківську опіку перейняв старший брат Михайло. Тобто, розуміємо, що тоді різниця, мабуть, між ними була така е, добра, і тому старший брат десь мав над ним теж таке виховання.
Угу.
Іван був дуже спокійним і слухняним юнаком, і вже під час навчання в Одрехівській сільській школі виявив дуже великі здібності до науки. І звернімо увагу, що ми вже з Анею розмовляли не про одного блаженого, і теж більше виявлялося тих отих святих, тих священиків, так, які мали дуже таку е, схильність до науки.
Угу.
І це маємо такий дуже гарний приклад сьогодні, знову ж таки, чергового нашого блаженого, сьогодні Івана Зятика. Е, Після цього привертала увагу також глибока побожність хлопця. Це дуже в школі, ми розуміємо, це було дуже помітно. І середню освіту здобував у вищій е, Сяноцькій гімназії, де навчався з тисяча дев'ятсот одинадцятого по тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятий роки. І дуже був гарним зразковим хлопцем як в поведінці, так і в навчанні. І дуже мріяв стати священником. Бачимо, його мрія вже від таких юнацьких років проявилася.
В ті часи, коли кандидати зголошувалися до духовної семінарії, їх долю переважно вирішували добрий музичний слух та гарний голос. Бо в східному обряді всі спільні, такі спільні богослужіння відбувалися у супроводі співу, і гарний голос був однією з необхідних вимог для душпастерського служіння. Хоча в Івася не було музичного слуху, міцного голосу, все ж таки, як свідчить отець Іван Ортидинський, салезіянин Дона Боско, він мав щось собі набагато більше, ніж музичні здібності. Він носив у своєму серці слова Христа, і цитую: «Будьте досконалі, як Отець ваш Небесний досконалий є». І вже в тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році Іван Зятик вступив до Перемиської духовної семінарії, яку закінчив з відзнакою тридцятого червня двадцять третього року. І, власне, того ж самого року, після закінчення богословських студій, він отримує єрейське свячення. Тобто здійснюється тут його мрія його дитинства. Я його чудово розумію, тому що я з дитинства мріяла в монастирі бути, і теж з такого юнацького років, чотирнадцять років, як Іван Зятик, десь собі тако дивлюся, моє життя се з ним переплітає тим чином, про що він мріяв і як, і яке відчуття, тому особисто я його відчуття розумію.
Угу.
Коли ти десь досягаєш тої такої мрії, так як його висвячували, я свої облечені згадую, особливо вічні обіти, ти дякуєш Богові за кожний день прожитий і дякуєш Богу, коли ти з ним навіч, навіки з, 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 з'єднуєшся, так? І тому десь він оце пережив, тому я його прекрасно розумію, його відчуття, що в нього в серці робилося, десь така процвітала така дуже любов до Христа. І десь він цією любов'ю далі продовжував жити і а, продовжував ділитися своїми парафіянами. Протягом десяти років, від тисяча дев'ятсот двадцять п'ятого до тридцять п'ятого років, отець Зятик виконує обов'язки префекта при греко-католицькій семінарії у Перемишлі. Розуміємо, що в ті роки Перемишль належав до території України. Як свідчать семінаристи, виклади отця Івана були дуже цікавими, були дуже виразними, зрозумілими. Тобто семінаристи, хоч він читав лекції латинською мовою, семінаристи дуже добре його розуміли, розуміли його мову любові, я думаю, найперше. Його любили та шанували як людину глибокої духовності і доброти, як дуже розумного і талановитого вчителя. Усе своє вміння і всі свої здібності він присвячував праці для духовного та інтелектуального формування вже на той час молодих семінаристів. Тобто він викладав катехетику і спеціальну, ем, спеціальну догматику. Попри всі свої обов'язки, які він мав вже в семінарії, отець Іван Зятик служив як духівник і катехит в українській е, семінарії гімназії для дівчат міста Перемишля.
Сапеляк Надія у своїх споминах пише: «Моя мама розповідала, навчаючись у Перемишлі, вона постійно відвідувала богослужіння, які очолював отець Іван Зятик. Службу Божу він відправляв дуже тихо, говорив надзвичайною такою мовою, так, і мовою повчальних проповідей. Так, що його відправа церкви була завжди переповнена. І, власне, під час молитви або проповіді панувала ідеальна тиша. Тобто люди були десь заохочені цією його любов'ю і відвагою. Так? Тато, каже, вона згадував, що отець Іван був безкорисливий і дуже побожний, і він хотів, щоб українці були освіченими. Тому як духовно, так і матеріально він опікувався гімназією. Отець Іван Орти, Ортинський, салезіянин Дона Боско, так розповідає про молодого єрея Зятика. Цитую: «Це була людина великої покори, глибокого внутрішнього життя, надзвичайної доброти та сердечності супроти інших. Він помітно відрізнявся від інших, справляв на довколишніх людей враження своєю зосередженістю. Тепер ми знаємо, що це був вияв та наслідок його постійної злуки з Господом і розмови з ним. Стрункий, пристойний, зодягнутий в чорну священичу рясу, завжди злегка усміхнений, готовий відповісти кожному, не балакучий, але привітний і вічливий до кожного. З ким йому доводилося зустрічатися. Чорне коротко стрижене волосся надавало йому вигляду дещо строгого, але водночас підкреслювало його юну бадьорість. Намагаючись охарактеризувати його таким, яким він, він був, вкарбовував, який він вкарбувався в моїй пам'яті. Я назвав би його уособленням спокою та лагідності. На ньому ми тоді дивилися як на святця, богомільного праведника. Бачимо такі свідчення, які люди могли давати, які були дуже поряд, біля, поряд з ним. Вже досить довго в отця Івана визрівало бажання вступити у монастир і провадити таке подвижницьке монаше життя. Десь він з тим ходив, так? Десь у серці.
Тобто він був священником, але мріяв ще бути і монахом, так?
Бо мріяв бути монахом.
Угу.
Каноніками консисторії не дуже подобалось таке рішення, і вони всіляко намагалися відрадити його від цього такого для нього важливого кроку. Тому що, може, Аня, запитаєш мене, а чому? Ну, тобто це добрий намір, чому його відраджувати? Але бачимо, що вони тоді втрачають такого дуже духівника в семінарії. Так? Якщо він вже піде в монастир, йому треба пройти і кандидатуру, і новіціят.
Угу.
Тому десь вони тоді би втратили того такого доброго, який показує тим своїм святим, таким, можна сказати, прикладом для молодих.
Але він йшов за покликанням, так?
Але він йшов, він так, і це бажання, ну так згодом дозрівало.
Незважаючи на це, п'ятнадцятого липня тридцять п'ятого року отець Іван Зятик остаточно вже вирішив вступити в монастир до чину Найсвятішого Ізбавителя. Тобто в нашій Україні називають ще цей, це, це згромадження чин редемптористів. Він шукав святості та найглибшого з'єднання з Господом, тому йому було призначено зректися світу і йти за Христом, а ще більшою послідовністю та переконанням цього. В новіціаті в Голоску отець, хоч і був багато, набагато старший за своїх співбратів-новиків, тому що ми, ми розуміємо, що він і закінчив семінарію, так, вже працював, тобто вже був такий досвідчений, можна сказати, священик, але тобто він теж дуже важливий крок в своєму житті робить. Хоч він є старший, але перед тим працював вихователем і професором у Перемиській семінарії, тобто йому десь дозволяли. І зовсім він не відрізняв себе серед інших. Міг сказати, я є старший, слухайте, хлопці, ви мене трохи слухайтеся. Та?
Угу.
Бачимо, він не відрізнявся, хоч йому дозволили йти і працювати в семінарії, мати ці виклади, але тобто був на цьому рівні з тими молодими хлопцями, які йшли в монастир. Тут він виконував будь-яку працю, яку належало виконувати новику. Мив підлогу, прибирав, працював в городі. І, власне, для отця Зятика було характерною винятково це покора та терплячість у ставленні до настоятелів та до своїх співбратів. Навіть тоді, коли вони, можливо, він відчував ту різницю і вікову, так. Але він десь не робив цієї різниці. І тобто виконував найбільш, можна сказати, брудну роботу, яку ми можемо робити вдома, там, чи на городі бути, чи мити підлогу, чи посуду мити, чи картоплю почистити.
Угу.
Тобто він десь був готовий до такої, такої повністю співпраці. В тисяча дев'ятсот тридцять шостому році, після одного року новіціату, отець Іван, отця Івана скеровують до монастиря Матері Божої Неустанної помочі у Станіславові, теперішній Івано-Франківськ. Однак його перебування там було, ну, дуже коротко, бо вже восени наступного тридцять сьомого року він приїхав до Львова, де поселився в монастирі святого Клементія на вулиці Зебликевича, сьогоднішня Івана Франка. Там отець Зятик провадив усю господарську справу монастиря, а під час відсутності протоігумена отця Девохта заступав е, саме протоігумена. І тридцять четвертого року отці редемптористи відкрили свою семінарію в Голоску у Львові. І вже тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року отець Зятик став професором догматичного богослів'я та святого письма в цій семінарії. І тут вже йде під час такої німецької окупації в сорок перших сорок четвертих роках отця Івана тимчасово, отець Іван тимчасово виконує обов'язки настоятеля Тернопільського монастиря Успіння Пресвятої Богородиці. І, власне, протягом сорок четвертих сорок шостих років займає уряд настоятеля монастиря Матері Божої Неустанної помощі в Збоїськ-, в Збоїськах, де під проводом отців редемптористів діяла гімназія «Ювенат».
Добрий провідник, такий спокійний та цілковито байдужий до всіх таких світових справ, можемо сказати, він був взірцем священика, особливо щодо молитви. Цитую: «Коли молився, здавалося, що це молитва ангела. Не оглянувся, не подивився вбік, не зважав на те, що хтось зайшов чи вийшов з каплиці». Так згадують про нього співбрати, які жили разом з ним. Через це Господь наділив його ласкою та надзвичайним даром на амвоні та в сповідальниці. Улюбленими темами проповідей отця Івана Зятика були про страсті Христові, про Євхаристію та про життя Пресвятої Богородиці. Після закінчення вже Другої світової війни прийшов дуже жахливий для України, і особливо для Української греко-католицької церкви і Львівської провінції редемптористів час. Знаючи з Христових притчей, що, маючи намір захопити овець, ворог знищує пастиря, керівництво нашої церкви готувало себе до нових умов переслідування. Перед тим, як провід Української греко-католицької церкви було ув'язнено, тобто ми знаємо про митрополита Йосифа Сліпого, так, призначив чотирьох вікарів для керівництва церквою. Двох з них були редемптористи – єпископ Миколай Чарнецький і також протоігумен отець Йосиф де Вохт. І навесні вже сорок шостого року більшовики зібрали всіх редемптористів зі Львова, з Тернополя, зі Станіслава і з Боїськ та помістили їх до Голоска, до одного монастиря, що належав цьому згромадженню. Серед них був також і отець Іван Зятик. Усі п'ятдесят вісім ченців змушені були поміститися там, де місце було ледве на п'ятнадцять. Тобто уявляємо, в якій тісноті вони там жили. Два роки вони перебували в цьому домі під особливим наглядом. Три-чотири рази на тиждень кагебісти приходили, щоб перевірити, чи всі є на місці, чи ніхто не втік, чи ніхто не покинув цього приміщення. Вони викликали отців на болючі допити, намовляли до відступництва, обіцяючи високі посади та за зраду віри і монашого покликання. Так описує ці часи отець Михайло Щутко. Щудло, перепрошую, теж <clears throat> цей отець є в тому згромадженні редемптористів був. В неділю сімнадцятого жовтня тисяча дев'ятсот сорок восьмого року всі монахів зібрали з Голоска і вантажівками відвезли до Студівського монастиря в Уневі. Тобто розуміємо, які їхні такі знущання були і як з них знущалися. Невдовзі депортували до Бельгії отця Йосифа де Вохта, протоігумена редемптористів, і від'їжджаючи від Він передав повноваження вікарія У Г К Ц та протоігумена Львівської провінції згромадження редемптористів отцю Івану Зятику. Ну, ми розуміємо тоді, яка відповідальність взагалі лежала на отця Івана. Попри всі ці перешкоди, які ставалися, отець Іван десь більше передавав, як на мене, з того, як я готувалася, він передавав це все Богові. Тобто він ділився з Богом своїми переживаннями. Це для нас таким на сьогоднішній день зараз є теж таким дуже хорошим прикладом в ті, той шлях тернистий, вміти все віддати Богові. Е, тому ну, на той час в цьому згромадженні отець Іван був практично з найстарших і найдосвідченіших співбратів. З того часу радянська влада почала особливо за ним стежити, і п'ятого січня п'ятдесятого року отця Івана заарештували, а двадцятого січня того ж року управління Міністерства державної безпеки видало орден на його арешт та обшук. <clears throat> Проти отця Івана Зятика висунули такі звинувачення, цитую. Він є антирадянською, антирадянсько настроєною особою. Регулярно підтримує кореспонденцію з арештованими та антирадянську діяльність єпископами Йосипом Сліпим і Лакотою та священниками Стернюком, Лятишевським, Прокоповим та інших, яких повідомляє про стан греко-католицької церкви в Західній Україні і висилає їм матеріальну поміч. Як настоятель мав при монастирі бібліотеку, що містить антирадянську літературу. Тобто розуміємо, як, як ну, неправильно з ним поступали, і тобто висували такі, такі звинувачення. Після таких численних допитів четвертого лютого п'ятдесятого року отцю висунули ще й таке звинувачення. Іван Зятик дійсно з тисяча дев'ятсот тридцять шостого року є членом ордену редемптористів і проповідує ідеї Папи Римського про розповсюдження католицької віри серед народів всього світу та об'єднання католиків. Тут майже розуміємо, що два роки отець Зятик провів під слідством у Золочівській та Львівських в'язницях. І тільки за період з четвертого липня п'ятдесятого року до шістнадцятого серпня п'ятдесят першого року його допитували тридцять вісім разів. Але ми розуміємо, Аня, з тих, що ми вже провели катехез, які ці допити були.
Угу, угу.
Ми розуміємо, що вони були болючі, вони були...
Угу. Це тому, що він очолював, так, сестру спільноту?
Так, так. І, ну, і, тобто, міг так збирати вірних, міг тримати церкву, і його назначили головним вже, так як досвідченим монахом.
Угу.
І тому, а, і тому а, він так, він так дуже... Він так дуже вмів вмів тримати, вмів тримати цей, цей народ. Майже два роки отець Зятик провів під слідством в цих в'язницях, а загальне число допитів протягом слідства становило сімдесят два. Тобто, собі уявляємо, маса допитів за, за, за майже практично, ну, хай буде там той рік, так?
Угу.
Тобто, це були...
Я думаю, що ці допити також супроводжувались жорстокістю, правда, сестро?
Так, ну, однозначно, безнастанні побиття змінили його зовнішній вигляд так, що навіть рідні, які привезли до в'язниці з метою шантажу, не відразу впізнали отця.
Жах.
Як про це так само свідчить Ярослав Юрчак, цитую. «Одного разу приїхали кагебісти до вуйка Степана, маминого брата в Золочеві, і кажуть до нього: «Собирайся і йдем з нами». Я був в той час також у нього. Вони дивляться на мене і питають, що за один. Вуйко каже, сестри син. І він нехай збирається також поїде з нами. Потім кажуть до мене: будеш просити його, говорити йому, щоб він підписав православ'я і сказав дещо, що є. І ми пішли. Коли отця вивели, він, вигляд, він виглядав такий збитий, такий знищений, що його неможливо було навіть впізнати. Він, е, всі просили його, і я кажу: стрийку, візьміть і підпишіть. Та й Микола каже: підпиши, а там як схочеш, так будеш мати, але зато вийдеш і відпустять. А він каже: ні, цього я не зроблю. Озвався тоді один із кагебістів. Подпишите, или мы их в расход пустим, этих твоих. Стрийко каже: Божа воля, і його забрали. І незважаючи на ті тяжкі тортури, катування, не зламали отця Зятика, і він не зрадив віри і не піддався насильницькій безбожній системі. Остаточний цей вирок винесено в Києві двадцять першого листопада тисяча дев'ятсот п'ятдесят першого року. Отця Івана Зятика засуджено на десять років позбавлення волі. Характер злочину – сприяння учасникам антирадянської націоналістичної організації та антирадянських, антирадянська агітація. Ну, і там написано стаття, за якою вони, він сидів. Це своє ув'язнення отець Зятик мав відбувати у виправно, виправно-трудовій колонії «Озерний лагер», місто Братська Іркутської області. Ми вже розуміємо, що в, ці, в цьому, в цій колонії вже не один блажений закінчив своє життя. Небагато часу залишилося отцю Івану, щоб спокутувати свої земні провини проти радянської влади. І під час перебування у неволі над ним жахливо знущалися більшовицькі посіпаки. Остання ця станція Хресної дороги ієромонаха Івана Зятика відбулася у Велику П'ятницю тисяча дев'ятсот п'ятдесят другого року.
Тут очевидці розповідають, що після побиття палицями отця Зятика облили водою і залишили на сибірському морозі. Побої, застуда стали причиною смерті. Згідно з документами ем ве де ес ес ер, що містяться у справі отця Зятика, смерть настала внаслідок декомпенсованого міокардиту за наявності артеріосклерозу, цирозу печінки, лівостороннього е, ексудативного плевриту, е, кахексії. Бачимо, такі хвороби понаписували, що це було просто неможливим навіть це зараз читати ці хвороби і, і говорити. Тобто сімнадцятого травня тисяча дев'ятсот п'ятдесят другого року отець Іван помер у в'язничному шпиталі, завершивши дорогу мучеництва справжнього слуги Христового. Поховано отця Івана Зятика в Тайшетському районі Іркутської області в могилі на озері Байкал триста сімдесят три. З нагоди, і бачимо, тобто його така це життя, тернисте, тернисте життя, вже розуміємо, при кінці. Тобто це було дуже страшне, тому що він це переживав, але для мене особисто вже таке є перше свідчення. Ну, я вчора готувалася, сьогодні десь розповідаю. Це було таке, що наскільки він зумів триматися до кінця і не зламатися. Зараз дуже часто ми одні одних намагаємося ламати, але бачимо, що були люди, які зломали, і людина не здалася. Тому для, десь для кожного з нас це є таким святим прикладом сьогодні життя цього монаха-редемпториста отця Івана Зятика, дуже таким повчальним. Тому, друзі, моліться до цього святого. І тут, власне, є молитва, яку я би зараз ще хотіла зачитати для наших слухачів, щоб десь почули. І я думаю, буде кілька хвилин, що ви можете зателефонувати, може, хотіли би поділитися теж про цього святого, якісь свої свідчення. Але тут ще теж хотіла би сказати, що з нагоди цього великого ювілейного року, який розпочали беатифікаційний процес отця Івана Зятика, вже другого березня дві тисячі першого року цей процес завершився на єпархіальному рівні, і справу передали до апостольської столиці, де коли папа приїжджав на Україну, наш вже святий Іван Павло Другий, і нам залишив такий великий дарунок, цих, цих двадцять п'ять мучеників блажених, священномучеників нашої, священномучеників, мучеників нашої, преподобномучениць нашої Української греко-католицької церкви, за яких ми дуже дякуємо папі за цей великий дарунок для нашої української землі. І в цей день, в червні дві тисячі першого року, коли папа приїздив сюди до нас на Україну, він проголосив це число двадцять п'ять, і один з них сьогодні Іван Зятик <clears throat> теж є в тому числі, яких Іван Павло Другий проголосив блаженними. І теж хочу зачитати цю молитву до цього святого і священномученика, тому молімося, і нехай він же є щасливий, блажений у небі, нехай він, Господа, випрошує для кожного з нас потрібних ласк. О мій Боже, з глибини моєї душі віддаю поклін Твоїй безмежній величі. Дякую Тобі за ласки і дари, що ними Ти наділив Твого вірного слугу, блаженного священномученика Івана Зятика. Прошу Тебе, прослав його також і на землі. Благаю Тебе, уділи мені в своєму батьківському милосерді намір. Тут ми можемо говорити, ну, так як я зараз говорю загально, ми молимося за нашу українську землю, за всіх українських людей, які проживають. Тут нехай Господь їх охоронить, про яку я тебе покірно молю. Амінь.
Амінь. Дякую, сестро. Отже, дорогі слухачі, <laughs> залишилось буквально пару хвилин. Хто може, набирайте наші номери телефонів і можете сказати кілька слів або ж задати сестрі запитання. Сестра, маємо вже дзвінок. Слава Ісусу Христу!
Прошу.
Навіки Богу слава. Це Галина, парафія Святої Анна з Дуклі. Дякую вам, сестричко. Я знову у мене в руках журнал «сто талантів» для хлопців і дівчат. І портрет Івана Зятика.
Як гарно.
Яка красива молода людина, як нищили світ української нації.
Угу.
Господи, прости їм. Вони не знали, що вони діяли. Іван Зятик помер якраз у Страсну п'ятницю разом з Христом. Він помер від крижаного холоду безбожних людських сердець. Дякую вам. Слава Ісусу Христу!
Дякуємо вам, нехай Господь благословить. Направду, дуже гарне є свідчення цього святого. Не тільки його, але ми розуміємо дійсно, як ви сказали, цвіт української землі гинув просто від рук цих, можу сказати, холодних серцем людей. Бо якщо б люди мали таке хоч капельку там іскра любові і тепла пробігала, я думаю, що навіть ті більшовики, вони би цього не змогли зробити. Але десь мали ті охолонені серця. Тому ми зараз теж молімося до тих святих, бо вони, пам'ятайте, друзі, що вони так само вміли прощати, вони не мали жодної злості і ненависті на тих, хто їх катував, хто їх мучив.
Так, це щось таке неймовірне.
Вони, так, вони, це щось дійсно неймовірне, вони, Господи, прости, бо не знають, що чинять. Вони говорили словами Ісуса, який з Христа теж молився за тих, які його катували. Маємо такі наслідування Христа, вони наслідували і ні іскри, вони мали любов, любов, але ні іскри не мали тої ненависті до тих, хто...
І непробачення, так.
І, так.
Сестра, мене вражає той факт, що ось не тільки про Івана Зятика, а про всіх тих блаженних попередніх, що їх вмовляли, так? Ну, по-перше, ен ка ве дисти знущалися, примушували підписати, вони відмовлялись до кінця, і навіть рідні, от сьогодні, на прикладі Івана Зятика, отця що просили, підпиши, а далі будеш займатися чим хочеш, так, будеш правити ось в нашій вірі. А він сказав, ні, не підпишу. І навіть ось його шантажували тим, що ми над твоїми рідними, близькими будемо знущатися. Він сказав, на все є Божа воля. Сестро, це дуже для нас також такий знак оклику в нашому житті, бо нехай кожен з нас зараз подумає, я одразу про себе думаю, як я жалію, шкодую свого племінника, коли говорю, пішли на службу.
Дуже гарний приклад для нас.
А він каже, я хочу поспати, наприклад, і ми їх шкодуємо, так? А тут людина жертвувала цілим своїм життям, але говорила, що ні, буду все робити заради Бога. Тому, ну, для мене це приклад, що дійсно заради Бога не потрібно шкодувати своїх сил, свого сну, свого дня, так? Але ось навіть цими маленькими кроками, а вже маленькими кроками дійдемо до чогось більшого.
Іти, йти за Христом, йти. Там.
Так? І, і маю надію, що колись прийде час, що кожен з нас зможе віддати своє життя за Бога. Якщо зараз я не готовий, то, Господи, готуй нас поступово, так, щоб ми завжди Тобі говорили так. Дякуємо вам, дорогі слухачі, дякуємо, сестро, вам за цю чудову програму, так, сьогодні про блаженного Івана Зятика.
Нехай Господь благословить всіх нас.
Молімось до Господа Бога через заступництво Івана Зятика, щоб ми теж в нашому житті ось могли колись назватися всі блаженними. Отже, дорогі слухачі, це була програма «У ваших намірах». Ми спілкувалися з сестрою Дам'яною Галущак. Сестро, нехай Господь вас сердечно благословить, цілу вашу спільноту, і запрошуємо наших слухачів до наступної нашої програми за тиждень в наступну середу.
Слава Ісусу Христу!